Добрий день, шановні п'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати нашу планету. Тому, будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і тема сьогоднішнього уроку – яку форму і розмір має Земля. Якщо спостерігати за планетою з космосу, то можна зробити висновок, що наша планета куляста або має форму сфери. Куляста форма нашої планети пояснює, чому давні люди ніколи не падали за край нашої Землі. Якщо Земля дійсно куляста, то її можна обігнути і повернутися в вихідну точку, з якої починали свою подорож, тобто здійснити навколосвітню подорож. Найпершу навколосвітню подорож очолив Фернан Магеллан, знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець XVI століття. Ця подорож тривала 3 роки. Тепер космічні кораблі облітають Землю за 1,5 години, а його корабель плив аж 3 роки. На жаль, під час цієї подорожі сам Магеллан загинув. Звичайно, що якщо ми подивимось на карту, шлях був надзвичайно довгим. Уявлення про форму Землі змінювалися. Не завжди люди вважали, що вона у нас сферична. Говорили, що вона пласка і в неї є краї, те, що вона розташована на слонах, які стоять на черепасі, або те, що її тримають три кити, або що, знову ж таки, стоять на слонах черепасі і їх охороняє змія. Але зараз ми вже 100% знаємо, що вона куляста. Першим, хто припустив кулястість форми нашої планети, був великий математик Піфагор. А от наукове обґрунтування кулястості форми зробив Арістотель. Доказ кулястості Землі Арістотеля ґрунтувався на тіні, яку місяць відкидає на Землю. Під час повного місячного затемнення ця тінь завжди кругла, так що давньогрецький вчений закономірно дійшов висновку, що і місяць, і Земля мають форму кулі. За сучасними даними, Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо своєї осі. Відстань від центру Землі до її полюсів дещо менший, ніж відстань від центру Землі до екватора. І зараз, будь ласка, подивіться таблицю, яка ілюструє загальні розміри нашої планети. Загальна площа земної поверхні становить 510 мільйонів квадратних кілометрів, а загальна довжина екватора 40 075 кілометрів.
Цікаво знати те, що наша планета дійсно не ідеально сферична, вона не є ідеальною кулею. Якщо ми приберемо повністю всю атмосферу і гідросферу, то побачимо, що вона має дещо такий грушоподібний, ну, подібне трошечки на грушу. В науковому світі її називають еліпсоїдом або геоїдом. І так, підсумуємо. Уявлення про форму Землі змінювалося з часом. Земля має кулясту форму. Піфагор став першим вченим, який припустив кулястість Землі. А от Арістотель науково обґрунтував це. І першим здійснив навколосвітню подорож Магеллан. На цьому ми з вами завершимо. Дома обов'язково перечитайте параграф 22 і відпочивайте. Всього найкращого!